Вправа 9.4. Запишіть дріб у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас одиниця, що ділиться на 9 у четвертій. Ну що ж, ми це можемо записати як 9 у мінус четвертій. Це за означенням степеня. Далі, друге, одиниця на p у п'ятій. Це ми можемо записати як p у мінус п'ятій. Так. Далі, одиниця, що ділиться на 10 у дев'ятій, за означенням степеня, це пишемо 10 у мінус дев'ятій. Є? Далі, четверте, одиниця, що ділиться на m. Ну, m це m у першій. Це і так можна записати. Ну і тоді це можна записати як m у мінус першій степені. Є? Далі п'яте, одиниця, що ділиться на АБ у четвертій степені. Це буде дорівнювати АБ у мінус четвертій степені. Є? Ну що ж, зверніть увагу, коли ми переносимо вираз із знаменника у чисельник, то знак степеня міняємо на протилежний. Переходимо до шостого завдання. Одиниця, що ділиться на m-n у четвертій степені. Це буде дорівнювати m мінус n у степені не 4, а мінус 4. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Запишіть дріб у вигляді степеня. В першому завданні записуємо як 9 у мінус четвертій. У другому завданні записуємо p у мінус п'ятій. У третьому завданні записуємо як 10 у мінус дев'ятій. У четвертому завданні записуємо як m у мінус першій. І у п'ятому завданні записуємо АБ у мінус четвертій. І у шостому завданні m мінус n у мінус четвертій степені. Є? Ну що ж, ось таке завдання на степінь з цілим показником. На цьому вправу завершено.